тисячу двадцять дільниць Прикарпаття тридцять першого жовтня відкрилися вчасно. Втім, порушень уникнути не вдалося. В Івано-Франківську зранку їх зафіксували в округах номер сорок три та сорок чотири. Трьох кандидатів в депутати по цих округах зняли з реєстрації. Відповідне рішення обласна виборча комісія прийняла ще восьмого і двадцять другого жовтня. Однак Івано-Франківській міській виборчій комісії про це повідомили лише тридцять першого жовтня о сьомій годині двадцять хвилин. Тому поставити штамп «Вибув» напроти прізвищ кандидатів вчасно не встигли. Але голосування все-таки там відбувалося.
Івано-Франківська міська виборча комісія мала забезпечити доставку на дільничі виборчі комісії штампу «Вибув». Вже забезпечила для того, щоб проставити в бюлетенях цей штамп. І вже забезпечила десь на одну третину з тих дільниць, які мали би отримати цей штамп «Вибув», але далі продовжувати виконувати це рішення не будеться. Ми будемо пропонувати врахувати в тому, при підрахунку голосів і бюлетені зі штампом «Вибув», і, і без цього штампу. Дільниці працюють практично всі, виборці приходять, беруть активну участь у волевиявленні.
Значить, я знаю, що вчора е, під вечір така інформація була направлена у всі Т В К. Ну, річ у тім, що ми проводили теж узагальнення, і саме на засіданні обласної виборчої комісії ми підвели підсумки по всіх тих кандидатах, які або самі знімалися з реєстрації, або такі мали ми подання від політичних партій. Значить, тому десь, очевидно, е, певна така халатність тут проявилася.